Я в попередньому відео показувала, що буду розпочинати в'язати шапочку. І ось показую, як вже все це виходить. У нас в шапочці два кольори і три види пряжі. Основне це альпака на шовкові від Drops, і в поєднанні тон в тон у нас іде ось такий гребінний меринос. В'яжу я меринос в три складення, альпака в одне. І далі кантик я зробила ось із такого кольору, таке було бажання моєї замовниці. Ви всі пам'ятаєте такий хід сезону минулого холодного, коли всім хотілося ось такий колір тютюн. Але ви знаєте, мабуть, і в цьому сезоні цей колір буде дуже актуальний, особливо для таких, як я, що полюбляю всі ці осінні кольори, знаєте, відтіночки. Тож у нас іде отакий кантик і далі в 4 складення поєднання гребінного мериносу і альпаки. Звичайно, на лице все це у нас виходить ось так, тому що у нас іде тут перехід між двома пряжами, і йде це ось таким рядочком, де вони змішуються, але шапочка буде з манжетом, і коли ми дов'яжемо потрібну висоту і закотимо цей манжет, то у нас на лице виходить дуже гарно і красиво. Дівчатка, хто сам в'яже і хотів би шапулю з таким кантиком, але не знаєте, як це зробити, то, будь ласка, у мене є майстер-клас, можете написати мені «Хочу МК» на шапочку саме з таким кантиком. Кантик в'яжемо іншого кольору, з іншої пряжі, в майстер-класі там інше поєднання, просто в нас в замовленні цього разу ми вирішили із моєю замовницею, що саме це буде ангора і в цьому кольорі, бо їй дуже сподобалося. В майстер-класі це інше поєднання пряжі, але суть ви зрозумієте, придбавши цей майстер-клас. Родзинкою є саме кантик в іншому кольорі, але ж, знаєте, хто більше полюбляє все в одному тоні, то, звичайно, можна підібрати ж колір по так само, як і основа шапочки. Тож всіх бажаючих за МК чекаю в особисті. І, будь ласка, хто бажає шапочку на замовлення в будь-якому поєднанні кольорів або ж в одному кольорі, будь ласка, звертайтеся в приватні і задовільнимо ваше бажання, що стосується в'язаних аксесуарів.